Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Настає найтяжчий час війни – переговори про перемир'я. Тому що, окрім фізичних втрат, ми зараз будемо нести величезні моральні втрати, відчувати найбільше приниження. Нами будуть розплачуватися задля нашого ж блага. Принаймні так нам будуть казати. Колись Ленін висловився в тому смислі, що капіталісти з задоволенням продадуть нам, більшовикам, мотузку, на якій ми їх повісимо. Час змінився, і тепер капіталісти вже не продають мотузку нащадкам більшовиків. Вони її дають просто так, за обіцянку, що їх не повісять в найближчі п'ять хвилин. Тобто за те, що Путін просто пообіцяє більше не вбивати найближчі кілька місяців, його знову допустять до європейських преміальних ринків. Але менше з тим, зараз ми все це будемо бачити і побачимо багато сюрпризів, в тому числі на зустрічі в Кремлі вчора, на зустрічі з Віткофом вперше був, окрім цього огідного Дмитрієва. Він, я нагадаю, народився в Україні і, здається, все ще має українське громадянство, хоча є одним з найближчих посіпак Путіна сьогодні. Так ось, окрім нього, був Ушаков. Ушаков фактично виконує обов'язки міністра закордонних справ в Ерефії. Бо мордата коняка Лавров – це так, для вивіски, його дедалі рідше випускають що-небудь брякнути. Насправді всім займається цей самий Ушаков. Це означає, що московити вперше поставилися до цього посланця Трампа серйозно. Як ви знаєте, в Еміратах на наступному тижні ніби як намічається зустріч Трампа з Путіним. З Америки вже попросили Зеленського до цього часу нічого не вчудити. Ну, в смислі, не повторити якої-небудь операції «Павутина» чи часом не зайти е, Збройними силами України в Білгородську область. Втім, я не хочу приєднуватися до хору тих, хто зараз буде розповідати вам і вже розповідає вам, які будуть контури нинішнього перемир'я, про що вони там домовляться в Еміратах, про що вже домовилися, які плани, все це маячня. І ще ніхто толком нічого не знає. Із приємного Трамп продовжує тиснути на Індію. Індія сильно обурюється, розмовляє про стратегічне партнерство з Ерефією, нібито Путін збирається їхати іще і до Індії. Щоправда, ці тарифи впроваджуються не зараз, а днів через двадцять. За двадцять днів багато що іще може змінитися у Трампа. І взагалі обставини можуть сильно змінитися. Трамп погрожує ввести тарифи і для Китаю, але більшість знавців сумніваються, що він на це наважиться. І він, і весь західний світ занадто залежать від китайських рідкоземельних матеріалів, і Китай показав їм, що він здатен перекрити краник. Цікаво, що, незважаючи на ініціативи Трампа, на тарифи, на тиск на Індію щодо нафтових справ, нафта ніяк не реагує. Все ще, от ми кожен день за цим слідкуємо, а нафта стоїть. Із тих новин, які можуть бути нам цікаві, Рубіо розіслав по своїх посольствах і по відомствах, залежних від Держдепартаменту, директиву припинити критику порушень прав людини в Сальвадорі, Ізраїлі і Московії. В Сальвадорі, до речі, президентом є палестинець. Він син головного муфтія цього самого Сальвадора, бореться там зі злочинністю абсолютно диктаторськими і підлими засобами. Він там в Сальвадорі показує всьому світу, що насправді буває так, що боротьба зі злочинністю є значно гіршою, ніж злочинність. Я натякаю вам на те, що буває і так, що боротьба з корупцією буває значно гіршою, ніж корупція. Я не люблю злочинність і особливо корупцію, але борців зі злочинністю і з корупцією я не люблю ще більше. Не знаю, як ви, але якщо ви не поділяєте цієї моєї простої думки, то це означає, що вас ніколи не заарештовували. Але не переймайтеся, і ще заарештують. Так ось критика порушень прав людини в Ізраїлі. Це, вірогідно, така критика лунає в тому числі в зв'язку з тим, що Нетаньяху зараз оголосив, що хоче окупувати всю Палестину. В смислі сектор Гази. Цікава реакція ізраїльських генералів. Більше ніж п'ятдесят ізраїльських генералів написали колективний лист до громадськості і до Кнесету і сказали, що така окупація буде катастрофою. Навдивовиж, часто в історії багатьох країн саме військові і саме високопоставлені військові, заслужені військові, бойові генерали є найбільшими пацифістами. Ізраїльські генерали, і навіть ті ізраїльські генерали, які ставали ізраїльськими прем'єрами, неодноразово стояли на позиціях угодовства з палестинськими терористами. Найбільш заслужений французький військовий на час початку Другої світової війни маршал Петен виступав за компроміс і домовленості з Німеччиною і потім очолив пронімецький уряд колаборантів у Віші. Нетаньяху має військове минуле, але взагалі треба побачити, що часто саме політики із цивільних є більш рішучими і більш войовничими, ніж генерали, і схильні розв'язувати проблеми військовим шляхом. Ви знаєте відомий вислів, що генерали завжди готуються до минулих воєн. Треба доповнити цей вислів. Генерали завжди бояться воєн майбутніх. Не подумайте, що я натякаю на те, що, наприклад, Залужний буде менш рішучою і войовничою людиною, ніж Зеленський, тому що я на це не натякаю. Ну і два слова про культуру, а я завжди намагаюся завершувати ці програми чим-небудь культурним. Внесок Китаю у світову культуру є значний, але мікроскопічний. Як це можна поєднати? А от можна. Першим внеском китайської культури в світову був шовковичний хробачок. Ці хробачки дуже маленькі, але вони виробляють е, таку спеціальну нитку, верніше волокно, з якої роблять шовк. Е, Другим значним внеском в європейську культуру був вірус ковіда. Вірус – це так само дуже мікроскопічно. Але цей китайський ковід вплинув на світову економіку і почасти навіть культуру. І тепер, здається, буде третій внесок китайської культури у світову – це новий вірус, який переносять інфіковані комарі. Ці нові віруси викликають лихоманку, головні болі і ще, мабуть, що-небудь таке, що ми дізнаємося ближчим часом. Власне, європейська культура існує для того, щоб продукувати смисли, для того, щоб генерувати прекрасне. А китайська культура існує для того, щоб продукувати хробачків і віруси. А також для того, щоб споживати московицьку нафту. У нас з вами багато роботи, браття і сестри. Потрібно дуже багато чого змінити в світі. У світі занадто багато зайвого, неприємного і прикрого. Тобто забагато китайського, індійського і московицького. Зараз Україна їм заважає, але, послухайте, прийде час, коли Україна їх поховає. Ви тільки собі уявіть цей щасливий світ без московитів, без епідемій, без індійських фільмів. На нас лежить велика місія. Так і амінь.